П'ятниця, 4 листопада, це новини на ТВ7.
У Донецькій області наші знищили командний пункт противника і опублікували відео про це.
ЗСУ звільнять Херсон та область, впевнений голова Пентагону. До цього чиновники США не були такі оптимістичні.
«Ми замерзли». Такий напис з'явився на будинку у Маріуполі. Мешканці окупованого міста виживають без світла, опалення та їжі.
Про все розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо!
Ще мінус 840 хороших росіян. Стільки окупантів за добу знищили ЗСУ.
Також наші бійці підсмажили 16 танків, 28 бронемашин, 8 безпілотників, кілька ППО та 12 автівок ворога.
Однак противник ще намагається наступати, пишуть у Генштабі. Атакує на Новопавлівському, Бахмутському та Авдіївському напрямках.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Водяне та Павлівка Донецької області.
На Донеччині прикордонники помітили та знищили пункт спостереження росіян. Ворог облаштував його в одному з будинків.
Вирішив затаїтися, але не вдалося. Наші розвідали ціль з неба за допомогою безпілотника. Дрон якраз нещодавно на фронт передали чернівецькі волонтери.
Глава Пентагону Остін Ллойд впевнений, що ЗСУ мають усі можливості звільнити Херсон та область.
Він вважає, що наші військові продовжать свій натиск, поки не закріпляться на західному березі Дніпра. Відзначимо, що раніше американські чиновники не були такі оптимістичні.
Ворог продовжує терор мирних. Атаки по Дніпропетровщині. Наші ППО приземлили 8 іранських дронів над Нікопольським районом. Утім, окупанти обстріляли його з градів та артилерії.
А Запорізьку область накрили ракетами С-300. Снаряди прилетіли по газовій трубі. Там виникла пожежа, її загасили рятувальники.
Такими ж ракетами вдарили по Миколаєву, потрощили склад, адмінбудівлю, будинки та автівки, припарковані неподалік. Обійшлося без постраждалих. Ми змерзли, допоможіть. Такі написи з благанням про порятунок з'явилися на будинку у Маріуполі. Ці фото з проспекту Металургів, 37.
У мережі світлини опублікував радник мера Петро Андрющенко. Він пише: нині після приходу окупантів маріупольці виживають у власних домівках без вікон та опалення.
А ось так люди стоять у чергах в окупованому місті по декілька годин на холоді, хочуть отримати електрообігрівачі.
Принаймні це маріупольцям обіцяли окупанти. Один на сім'ю. Та в результаті ніякого обігрівача. Люди простояли дарма.
Біля універмагу «Україна» у самому центрі Маріуполя окупанти відкрили єдиний підземний перехід.
Майже рік тому тут було людно. Мешканці поспішали по справах, а хтось просто заходив в підземку, аби щось купити у магазинах, які тут були.
Зараз перехід виглядає ось так. Розбиті вітрини, стеля ледве тримається. Все для комфортного життя маріупольців.
Закон бумерангу працює. Окупанти зносять чергові будинки в Маріуполі. Та цього разу на вулиці Машинобудівельній фейл.
Біля багатоповерхівки впав кран. Навіть техніка на нашому боці і відмовляються працювати в руках загарбників.
У Маріуполі на зупинках громадського транспорту з'явилися фото російських окупантів. Портрети освободітелей вивісили ніби на дошку пошани.
Але ми та увесь світ знає, жодної поваги до них бути не може. Вони мародери та вбивці, а з цими світлинами знайти їх буде легше.
450 тисяч помешкань киян без світла, а це у півтори рази більше, ніж 2 дні тому, повідомив мер міста Віталій Кличко.
У Київській області заплановане відключення електроенергії з 7 ранку до 22 ночі. Така ж ситуація і в Черкаській, Чернігівській та Житомирській областях.
А ще світло можуть вимикати в деяких містах у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. Укренерго звертається до українців з проханням заощаджувати електроенергію.
У росіян підгорає. ЄС доручила юристам конфіскувати активи Центрального банку РФ. Усі кошти відправлять на післявоєнну відбудову України.
США, Євросоюз та країни Великої Сімки заблокували близько 300 мільярдів доларів. Також думають про використання заморожених активів РФ.
Українці непереможні, своїм позитивом тішать людей наші хлопці ЗСУ.
Вони у бойовому настрої записали відео, як самі облаштовують собі побут та навіть готують.
Як ЗСУ готовить отбивні, блядь. Граната, блядь. Шеф-повар, дукалька.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.